Друзі, усім привіт! І сьогодні команда Viko Travel прилетіла на вікенд до одного з кращих міст у Європі.
Y cada recuerdo,
Ми прилетіли до Парижу. Тож дивіться далі у влозі, будемо усе розповідати про найкращий вікенд у Парижі.
el ansia en mí, recorre mi cuerpo, habita en mí. No quiero tener miedo en mí, el alma y cuerpo pide a ti. Mis ojos brillan y Dios me habla sin misterio.
Пряме включення з Парижем. Ми прийшли до відомого закладу Joy and the Juice за цими відомими сендвічами, котрі розташовані майже по всім європейським містам. Також вони є, здається, в Америці, якщо не помиляюся. Вже замовили для себе сендвічі. Взяли стандартні Joy's Club з авокадо, томатами, куркою також і, звісно ж, каву. Очікуємо. До речі, тут така сама концепція, як на мене, як в Старбаксі, тобто запитали наші імена, і ми очікуємо, коли їх оголосять, і ми заберемо своє замовлення. Загалом, як на мене, тут дуже затишно. Сподіваюся, що буде так само смачно, адже в Кишиневі з нами сталася дуже неприємна ситуація. Бізнес-лаунж був зачинений, і ми взагалі не змогли поснідати. Тож, це наш перший прийом їжі, і я сподіваюся, що це буде дуже смачно. Ми замовили капучино, плед і ось наші сендвічі. Ми вже вийшли з The Joy and the Juicy. Ну, ми дійшли до висновку, що це повне розочарування. Ну, типу, можливо, це дуже healthy, але нам сьогодні хотілося сендвіч Цезарь з кав'ярні у Києві Рутин. Ну, що я можу сказати, що в Парижі, ну, по-перше, надзвичайно сонячна погода, а по-друге, дуже красиво. Просто вау. Погляньте, на якій класній вулиці ми живемо. І наразі ми прямуємо до нашого готелю. До речі, ми проживаємо в трьохзірковому готелі, і він має дуже класне розташування. Зона рецепції. Хочу звернути вашу увагу, що усі готелі Парижу такі дуже мініатюрні, як на мене. Ну що ж, запрошую вас до нашого номеру. Так, ми проживаємо в п'ятдесят другому номері. І Анжела вже відчиняє, будемо розпочинати рум-тур. Так, ну що, наш номер в справжньому французькому стилі. У нас таке двоспальне ліжко. Номер, звісно, не дуже просторий, проте, як на мене, переночувати дві-три ночі – ідеальний варіант. Ну що особливо подобається мені, то це вид з вікна.
Зараз навіть спробую вам відчинити. Погляньте, яка класна вулиця. Просто вау. Уявляєте, прокидаєтеся в Парижі і одразу ж у вас такий вид з вікна. Загалом номер невеликий, але, як на мене, досить комфортний. Шафи досить компактні, тож... Ну, але враховуючи те, що ми дійсно приїхали на декілька ночей, то я вважаю, що це топ за свої гроші, як я люблю казати. Ну і, звісно ж, невеликий санузел. Що мені ще особливо подобається, що у Франції, я думаю, що у всіх готелях, навіть там три-чотири зірки, вони використовують брендовану косметику L'Occitane. Це дуже приємно. В багатьох готелях Туреччини її також використовують. Що, ми прийшли на сніданок, вже обрали для себе страви. Тут шведська лінія. Нагадую, нагадую вам, що ми проживаємо в трьохзірковому готелі, але загалом досить непоганий вибір їжі, тож голодними ми сьогодні не залишимось. І показую вам, що саме ми для себе обрали. Я взяла ось такий невеликий багет, трошки огірків, ковбаси, сир, також відомі французькі круасани. Нагадай, як називаються ці булочки?
Пан шоколад.
Пан шоколад. Так, о, демонструю вам їх більш детально. Анжела також взяла для себе овочі, ковбаску. Ну, звісно ж, ми взяли фреш. Тож зараз будемо снідати.
Bon appétit.
Ми вже прийшли до галереї Лафайет. Дуже гарний торгівельний центр. Ну, а ми вирушаємо на гору, тому що в нас сьогодні shopping day.
Ловимо час, поки субота і все працює.
Так. Тож сподіваємося, що сьогодні ми підемо звідси не з порожніми руками. Мені, до речі, дуже подобаються шоколадки в такому пакуванні. Це дуже мило виглядає і можна привезти як сувенір, але, чесно кажучи, я привозила саме таку з Домінікани, і вона була, ну, дуже несмачна. Тобто пакування прикольне, але по смаку, ну, таке, є питання. Але виглядає досить класно. До речі, у галереї Лафайет також є Joy and the Juice, але ми вже впевнилися, що це не наш заклад. О, тут також є відомий Kusmi Tea. І, до речі, я бачила в однієї інфлюєнсерки, що саме у Парижі, у Франції загалом, він значно приємніший по вартості, аніж в Україні та в інших країнах.
До речі, такий невеличкий лайфхак: якщо ви гуляєте по Парижу і у вас а, ваш девайс вже розрядився, ви можете просто прийти до магазину Apple і там зарядити свій пристрій.
Ну і заодно вивчити всі новинки техніки Apple.
А взагалі-то ми не розповіли вам, чому ми саме вирішили приїхати до Парижу. Це сталося дуже випадково, така спонтанна поїздка, але все чому. Анжела, до речі, знімає для вас сторіс формат, для того, аби могли це завантажити і у сторіс, і, звісно ж, на YouTube. Такий наш влог менеджеру Viko Travel, як ми проводимо свої вихідні у Парижі. Тож, чого ми сюди приїхали? Дуже несподівана подія, але ми фанати Лободи. І першого березня вона дає свій перший сольний концерт. Тож ми вирішили, що ми не можемо це пропустити. Там бачу, що з Кишинева є прямий переліт. І ось ми у Парижі. Всього на декілька днів.
Ну що, друзі, зараз ми з Діаною їдемо на концерт Лободи. Це перший сольний е, концерт Лободи в Парижі. Його ще не було до цього. Їдемо в Казино де Парі. Ага, чесно кажучи, квитки купили одразу, як тільки ми взагалі побачили анонс, що буде концерт, бо це взагалі у неї, якщо ви там слідкували, великий виступ по Європі, по Америці. Тому далі детально дивіться.
Потрапили до Казино де Паріс. Дуже багато людей вже прийшло. Всі в такому святковому настрої. Багато хто вже завітав до бару. Тож, я думаю, що це буде дуже класно. Як твої враження?
Поки у нас дуже велика черга в гардероб.
Oh my God, так, це, звісно, дуже якось дуже багато, багато охочих здати свій верхній одяг, але атмосфера, звісно, тут чарівна. Ми вже потрапили до зали. Ну, ми, до речі, досить недалеко сидимо, доволі гарно видно сцену. Ну, на другому поверсі, звісно, на балконі, але все одно, як на мене, у нас досить гарні місця. Очікуємо вже на концерт. Анжела!
Я, до речі, такий е, невеличке у мене таке відкриття. Дівчинка допомогла нам знайти місця, ну, працюючи тут, в цьому залі, і така каже нам: ну, ви можете заплатити мені кеш. А я така кажу, типу, за що, за що платити? Щось, типу, купити? Ні, чайові. Чайові – це те, що нам підсказали просто, де наші місця. А, будь, будь ласка, дайте свій фідбек у коментарях, чи ви, ви таке взагалі бачили, чи ні.
А куди нам присісти? Це ок.
Ну, ми зараз їй, звичайно, щось дамо, але я не впевнена, що так повинно було бути.
До речі, ще ми приїхали десь за годину до початку, ну, саме початку концерту, і ми не встигли здати свої речі у гардероб. Це для мене також відкриття, тому що прямо продзвонів дзвінок і все, сказали, що гардеробна закрита, і тому ми... Частина людей пішла саме зі своїми речами на концерт.
Time. Time to be born and to die. To destroy and to build. To cry and laugh. We come from eternity to create new lives. To become the voices of millions of stars. Time to hug, to explore, time to love, to hush, to speak. My time has come. Time love.
Ну що, друзі, усім доброго ранку. В нас другий день в Парижі, і Анжела розповісти усім, куди ми зараз ідемо.
У нас спроба два точка нуль дійти до кафе Кіцуні, зробити ось ці, знаєте, інстаграмні фото з цим а, стаканчиком, але я просто мрію про те, що ми зможемо знайти а, гарну каву в Парижі, бо це виявилось реально складно, тому побажайте нам успіхів.
Так, смачно. А я сподіваюся, що в нас не буде такої ж самої реакції, як за Joy and the Juicy, тож ми сподіваємося, що наразі це не тільки маркетинг.
Так. Побачимось вже в кафе Кацуні. Так, ну що, друзі, супер момент. Ми дійшли вже до кафе Кіцуні. Ми вже біля садів Тюйлері. Зараз ми з вами замовимо каву.
Ну що, ми замовили вже для себе свої напої, обрали два флети, і що мене дуже дивує у кав'ярнях Парижу, саме те, що тут немає безлактозного молока. Як ви вважаєте, це ок, чи все ж таки в Європі більше прихильників альтернативного молока або звичайного? Ми вже взяли каву, вирушаємо до відомих садів Тюільрі. Ти вже скуштувала каву? Як тобі?
Скажу так, дівчата в Києві роблять нам кращу каву.
Клас! Ну, мене єдине, що засмучує, це тільки те, що тут немає безлактозного молока. А загалом, ну, загалом я хочу сказати, що мені по відчуттям кава по смаку така сама, як вчора в Joy and the Juicy.
Так.
Ну, але варто також
Фото ми обов'язково зробимо, інстаграмні фотки будуть.
так, варто пам'ятати, що Париж – це не тільки про каву, тож ми вирушаємо до неймовірної локації. І залишайтесь з нами. Запам'ятовуйте ось цю вулицю Сейн-Домінік сім, бо звідси відкривається ось такий неповторний вид на Ейфелеву вежу. Я особливо хочу потрапити також на цю вулицю увечері, бо мені здається, що тут буде досить атмосферно, коли саме Ейфелева вежа буде вже сіяти.
До речі, на цій вулиці ось така затишня патисері. Я вже також бачу, що тут багато хто виходить зі свіжим багетом. Але в нас сьогодні по плану на обід луковий суп, тож ми завітаємо. <laughs> Це все, в нас змінено план. Йдемо куштувати макарунси. Все ж таки завітали до цієї кав'ярні. Але ми для себе будемо брати макарунси, щоб з'їсти їх з видом на Ейфелеву вежу. Ну, я б ще насправді скуштувала ось такий багет. Мені здається, що це дуже смачно. Але сьогодні в нас по плану обід луковим супом. Я, до речі, буду куштувати його вперше, тож це дуже цікаво. Ну що, ти обрала вже для себе десерт? М-м. Анжела задоволена пан шоколя.
Так, ну що, пан шоколя, дві води, шість євро і море насолоди.
Ну все, вирушаємо до вежі.
Ну що, друзі, прогулюючись Парижем, хочу поділитися з вами своїми враженнями. Звичайно, що Париж – це завжди чудова ідея в будь-яку пору року. Він, знаєте, має свій особливий шарм. А, звичайно, що я рекомендую завжди своїм туристам відвідувати його восени та е, наразі це саме навесні, бо все починає квітнути і це просто неймовірно. Але що я вам хочу сказати? Ось зараз ми з вами прогулюємось і обов'язково перед тим, як відправитись у Париж, або напишіть нам, або якщо ви бажаєте це зробити самостійно, складіть собі обов'язково маршрут, що саме ви хочете відвідати. Бо місто дуже велике. І, наприклад, якщо ви хочете кудись дістатись пішки, то це завжди буде від двадцяти до сорока хвилин, навіть якщо ви будете знаходитись в самому центрі. Другий момент – це таксі. Таксі у Парижі по центру вам буде коштувати в середньому п'ятнадцять-тридцять євро, в залежності від того, куди ви бажаєте відправитись. Його зручно можна замовляти через Uber. І третій момент – це маркетинг. Звичайно, що в Парижі, як і у всіх містах Європи, маркетинг працює просто на всі двісті відсотків. І, будь ласка, не ведіться лише на маркетинг. Звичайно, якщо ви хочете лише гарне зображення на фото в Інстаграм та для свого власного альбому, це супер. Але якщо ви бажаєте смачну їжу, неймовірні напої, бездоганний сервіс, то треба йти не за маркетингом, а йти за рекомендаціями. А за цим ви можете звернутися до наших менеджерів. Так, ну що, ми нарешті прийшли на обід. <laughs> Діана вже приготувалася.
Ми замовили салат Цезар, це було дев'ятнадцять євро. І ось така піца Ріджина. Обов'язково пропишемо назву закладу, де ми зупинились. Це поруч з Ейфелевою вежею. Добігає кінця е, другий день у Парижі, і сьогодні у нас вечеря е, в такому автентичному місці з видом неймовірним просто на Ейфелеву вежу. І зараз вам хочу його продемонструвати. Так, ось так виглядає наш столик. І подивіться просто на цей вид. Це щось неймовірне. Обов'язково додамо в опис до цього відео локацію, де знаходиться це місце. Ви можете просто прийти ось так і повечеряти, пообідати. Цей заклад працює протягом дня, навіть на сніданок. І має ось такий чудовий вид. Ми, але мені здається, що саме ввечері це має просто певний шарм. Мої вітання усім! Сьогодні наш фінальний день у Парижі. Ми маємо все ще надію знайти смачну каву. Тому сьогодні ми завітаємо з вами до одного з найвідоміших місць. Це е, Ральф Лорен, ресторан, кафе, магазин. І сьогодні у нас з вами буде, я сподіваюся, що дуже смачна і, звичайно, що дуже інстаграмна кава. Тож ходімо далі зі мною. В цьому місці ми з вами можемо побачити як магазин, так і кав'ярню. І ми зараз з вами завітаємо до кав'ярні. Ходімо. Так, ну що, нам вже принесли нашу каву. Це флет, а це такий собі гарячий Ральф, Ральф Чоклет. Але не знаю чому, розкажіть, хто знає, чому тут вже не малюють на каві лого Ральф. Але Діана все одно щаслива, що вона нарешті в Парижі спробує гарячий шоколад.
Я нарешті, я нарешті скуштую так гарячий шоколад.
Дякую всім за перегляд. Я сподіваюся, що вам сподобався цей невеличкий новий формат і хочу звернути вашу увагу. Якщо ви збираєтесь до Парижу і вам необхідні квитки або бронювання готелей від чотирьох зірок до п'яти зірок делакс, ми, звичайно, допоможемо вам з цим. А також невеличкий бонус при бронюванні готелей ми можемо надати вам послуги з безкоштовного бронювання столиків у ресторанах, купівлі квитків на будь-які заходи. Тож будемо вдячні вам за лайк та коментар до цього відео.